Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Безумний каже, у серці своєму нема Бога. Люди зіпсувалися, роблять зло, немає нікого, хто творив би добро. Господь з неба дивиться на людей, щоб побачити, чи є хтось розумний, хто шукає Бога. Усі збилися з дороги, всі однаково зіпсовані, немає нікого, хто робив би добро, жодного. Невже ті, що чинять зло, нічого не розуміють? Вони поїдають народ мій, наче хліб, і Бога не кличуть. Але ось на них раптом нападе страх, бо Бог з поколінням праведних. Ви насміхаєтесь над надією вбогого, але Господь його захист. О, якби прийшло спасіння Ізраїлю від Господа! Коли Господь поверне долю свого народу, зрадіє Яків і зрадіє Ізраїль. Чи справді ви, можновладці, говорите справедливо? Чи судите ви людей чесно? Ні. Ви в серці замишляєте неправду, руками зважуєте насильство на землі. Від самого народження нечестиві відступають від правди. Брехуни збиваються зі шляху ще з материнського лона. Їхня отрута, як зміїна. Вони, як глуха гадюка, що затуляє своє вухо, щоб не чути голосу заклинателя, навіть майстерного в чарах. Боже, зламай їхні зуби в їхніх устах. Господи, розбий ікло у молодих левів, хай зникнуть, наче вода, що витікає. Хай їхні стріли стануть тупими, коли випускаються. Хай зітліють, мов равлик, що розчиняється. Хай не побачать сонця, як викидень, який мертвий. Раніше, ніж ваші казани відчують жар тернини, хай Господь гнівом розвіє їх, живих, і ще в стані люті.
А праведник тішитись буде, коли побачить помсту, і вимиє свої ноги в крові нечестивого. І скажуть люди: по правді є нагорода для праведника, є Бог, який судить на землі. Господи, не карай мене у гніві своєму, і не карай мене у своїй люті. Бо твої стріли влучили в мене, і твоя рука тяжіє наді мною. Немає в мені здорового місця через твій гнів, немає спокою в моїх костях через мої гріхи. Бо провини мої піднялися вище моєї голови, як тяжкий тягар, вони стали надто важкими для мене. Смердять і гнояться мої рани через моє безумство. Я пригнічений і надто скорбний, я весь день ходжу сумний, бо тіло моє повне запалення, і нема здорового місця в тілі моєму. Я виснажений і дуже розбитий, ридаю від стогону серця свого. Господи, перед Тобою всі мої бажання, і стогін мій від Тебе не сховати. Серце моє б'ється сильно, сили мої залишають мене, і ясність очей моїх навіть зараз не зі мною. Друзі та близькі стоять осторонь моєї біди, і мої родичі відступили від мене. Ті, хто шукають моєї душі, ставлять пастки, а ті, хто бажають нещастя мені, говорять прокляття і весь день замишляють зраду. А я, мов той глухий, не чую, і мов той німий, який уст своїх не відкриває. Я став як людина, що нічого не чує, і в устах своїх виправдання немає. Бо на Тебе, Господи, я надіюся, Ти відповіси мені, Господи, Боже мій. Я сказав, хай не радіють через мене вороги мої, коли спіткнеться моя нога, вони не повинні тішитись з мене, бо я до падіння готовий, і біль мій завжди переді мною. Бо провину свою визнаю і журюся за гріх свій.
А мої вороги живуть і зміцнюються, і ті, що без причини ненавидять мене, примножилися. І ті, що відплачують злом за добро, ворогують зі мною за те, що я прагну до добра. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти порятунок мій. Я сказав, пильнуватиму буду дороги свої, щоб не згрішити своїм язиком. Стерегтиму уста свої, доки переді мною нечестивий. Я мовчав, замовк у скорботі, і біль мій посилився. Серце моє палало в мені, коли я думав, вогонь запалав, і я заговорив своїм язиком. Господи, скажи мені, яке моє життя і який мій кінець, і скільки часу мені лишилося, щоб я знав, як коротке моє життя. Ось відміряв долонею ти мої дні, і мій вік ніщо перед тобою. Справді, кожна людина, навіть на вершині слави, лише подих. Людина ходить, наче тінь, даремно метушиться, накопичує багатство, а не знає, кому воно дістанеться. А тепер, чого я маю чекати, Господи? Моя надія тільки на Тебе. Визволи мене від усіх моїх гріхів, не віддавай мене на глум безумним. Я замовк, не відкриваю уст, бо Ти зробив це. Відверни від мене удар Твій. Я знемагаю від ударів Твоєї руки. Коли ти караєш людину за беззаконня, ти знищуєш, як міль, привабність її. Справді, кожна людина лише подих. Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання мої, не мовчи на мої сльози. Бо я мандрівник у Тебе, приходько, як усі мої батьки. Відверни гнів від мене, щоб я трохи підбадьорився, перше ніж відійду, і не буде мене.